Давайте. Друга сушка пішла.
Що за- що за пиздец творить? Да, все, goodbye, дурка.
Пане Бику, давайте так. Це... Сидимо, поки що сидимо в автомобілях, по моїй команді буде вилазити, з автомобілів не вилазимо. Сидимо.
Так, хлопці, е, хто на градах? Держимо е, рівно.
Поливать можна чи ні?
Ні, ні, ні.
Ні, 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 поливати не можна. Тримаємо рівно. Так, стій. Так, повтор, добре чути, Грищук?
Так точно.
Так, бійці. Кругом. Зараз ви можете бачити перед собою сушку. Це, відповідно, у нас КрАЗ Верба. Це ті самі автомобілі, які зараз на фронті відбивають москальноту самих орків, які, мовити, ракетами убивають кожного, починаючи від орків, закінчуючи вагнерівцем. Ці автомобілі дуже небезпечні, заряди у них також небезпечні і дальнього польоту. Сама, сама ракета, сам снаряд може летіти до, трьох, до трьохсот сімдесяти кілометрів. Як ви бачите, у повітрі літають наші винищувачі. Ті самі привиди Києва літали на ній. На цих е, самих, так би мовити, винищувачах. Зараз у нас приїде делегація, уже генерал СБУ приїхав. Лікарі приїхали, зараз ще приїде сама делегація і будемо проводити промови. Так що поки що кругом. Так, коли я скажу «Слава Україні», маєте віддати честь, зрозуміло. Топ, тап є і там, де типу чувак, що віддає.
Так точно.
Поняли? Все.
Да, да. Так точно.
Так, шановне панство, може ставати навпроти бійців.
Стань у мене скріншот на пам'ять зроблю.
Е, дякую, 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 так.
Керенський, ходи сюди.
Пане Байден, та входимо, будь ласка, не зупиняйтесь, тому що він може бути небезпечний.
Yes, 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 I'm sorry, I'm sorry.
Хто в чорному, одійди,
Супер, ідеально,
Даша, ти в інвізі,
Ярослав, одійди.
все.
Даша, ти в інвізі, Даша.
Вийди.
Стоп, що?
Так, С Б У, будь ласка, по периметру станьте, щоб було позиції зайняті, будь ласка, дякую.
Все, медвідь, заїбумба.
Ти в інвізі в топ.
Топ Міллер, я тебе не почув, що ти казав.
Так, бажаю здоров'я ще раз, шановне панство. Ми прибули до, безпосередньо до наших Збройних сил України. Як бачите, європейські стандарти відбуваються, тобто пан Медвідь, наш генерал, старається на благо Збройних сил України, також його особовий склад зараз знаходиться посеред, ну, напроти вас. А я думаю, ми можемо дати йому слово для того, щоб він сказав декілька слів на рахунок підтримки, яку ви надали нам. Дякую.
Так, пане Зеленський, пане Байден та пані Меркель, в першу чергу бажаю здоров'я. В другу чергу я би хотів вам подякувати.
Бажаю інвіз, бажаю здоров'я.
І я би хотів висловити найщирішу подяку від імені всієї нашої країни за надану гуманітарну допомогу, за надану техніку, яку, яку ви дарували нам у наші важкі часи і даруєте. Ви приїхали до нашої країни з іншої частини світу, щоб надати допомогу нашим громадянам, які постраждали від війни. Ваша щирість та готовність допомагати нам, незважаючи на всі труднощі, які ви могли зустріти, не має ціни. Ви стали прикладом того, що допомога та любов не має кордонів та національностей. Ми не забудемо вашого внеску в нашу країну, і я особисто бажаю вам величезного успіху в усіх ваших майбутніх зусиллях. Нехай ваша доброта та великодушність збуджує надію та інспірує інших, щоб зробити світ кращим. Тому слава Україні! Слава нації!
Героям
Героям.
Героям слава!
Ще раз дякуємо вам за вашу нову підтримку та любов.
Герою слава!
Ми дуже вдячні вам за ті слова.
Так, дякую ще раз за допомогу, шановне панство, яке ви надали Збройним силам України, надали не тільки Збройним силам України, а й е, взагалі Україні. Ваш внесок є дуже важливим для нашої держави. Е, я думаю, від імені всього народу, всіх бійців, які зараз, всіх людей, які зараз тут знаходяться, ще раз вам дякую. Надіємося на майбутню з вами знову співпрацю. Е, зараз дозвольте, з вашого дозволу, ми вас супроводжуємо в безпечне місце. Я думаю, що Збройні сили України дану техніку збережуть, тобто з, в ангари відповідні її ставлять. А ми з вами зараз пройдемо в безпечне місце, тому що, наскільки нам відомо, ну, Служба безпеки України працює, що, можливо, буде зараз загроза життю чи здоров'я. Тому, будь ласка, проходимо зі мною. Дякую всім за увагу.
Вам також дякуємо.
До побачення, бійці. Гарної вам служби.
До побачення.
Але я знаєте що, давайте зробимо одне спільне фото разом, якщо вийде. Давайте тоді, ви не проти, шановне панство, на рахунок фотографії спільної?
Yes, yes, yes.
Давайте тоді, якщо можна, до, до особового складу ближче станемо.
Так, ставайте до особового складу.
Пожав міцно руку людині напроти.
Пожав руку людини напроти.
Давайте одне спільне фото. Всі готові?
Так точно.
Давайте на рахунок три говоримо героям слава. Всі готові?
Так.
Так. Давайте, раз, два, три. Слава Україні! Молодці, бійці, молодці.
Все, щиро дякуємо, спільне фото. Служба безпеки України, супроводжуйте перших осіб, а для того, щоб було безпечно до автомобіля.
Пройдіть за нами.
Пане генерал, щиро вам дякуємо за співпрацю. Ми супроводжуємо перших облич. Я думаю, що пізніше з вами ще додатково зустрінемося. Всього найкращого.
Обов'язково.
Дякую, бійці, за допомогу. Слава
Все. Героям слава. Дуже вам дякую. Дякуємо вам за допомогу. Дякуємо, що нас запросили і отак все гарно провели. Пожав міцно руку напроти.
Пожав руку людині навпроти. Дякую вам за співпрацю. Ще раз дуже вам дякую. Щирі, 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 щирі побажання розвитку і подяка всім, хто зараз тут присутній.
Все навзаєм. Ще зустрінемося. Гарного вам вечора.
Вашого дозволу, дозвольте йти. Дякую, дякую.
Так, бійці, зараз ми можемо оглянути техніку, але, будь ласка, оглядаємо її безпечно. Ніхто в техніку не лізе, руками не чіпає. Стали біля техніки, подивились, глянули, можете збоку бійти, подетально подивитися кожну дрібничку і тоді вертаємося у стрій. Даю дозвіл. Зараз від початку, від самих сушок до самих танків. Давайте, бійці.
Пане медик,
Танки не сідати, тільки не сідати, тільки попробуйте хтось сісти.
Біля
Не сідати.
Пане кажучи, хто? Ви не пам'ятаєте, скільки я наборів? Чотири чи три? Якщо не чотири. Наборів чотири рази.
Чотири вроді.
А в мене, кажучи, автопом три скини. Заскинути годину. Тому або за- якщо,
Так, усі до винищувачів, до винищувачів, уходьте, не стріляйте.
або якщо зараз буде набір, буде.
Що таке чечен? Та я не сплю, я переписуюсь. Хто?
Це гарний стрій. Робіть стрій в дві колони, напевно, щоб всі умістилися, відповідно. Зараз зробимо гарну фотографію техніки.
Так, я, в- я в центрі, я в центрі. Я в центрі.
Добре, добре. Зараз хай всі зберуться.
Фотографію.
Робіть, робіть гарний стрій.
Да, чесно.
Міллер, тобі лучше Чоловіка-паука взяти. <laughs> Якщо ти сідаєш.
Та ні, ні, я демон, мені з кайфом. Давай, дурня.
Так, ставайте сюди також. Ставайте до фотографії.
Шановні, Дозвольте, я дещо скажу е, від себе. Е, Дуже вам всім дякую, реально, хто був присутній. Для мене це перша практика така. Ну, воно було дуже важко, бо великий склад, е, багато людей, потрібно вперше висловлюватись перед такою публікою. Е, Можливо, дещо, знаєте, і забувався, але воно пройшло дуже класно. Адміністрація, дякую вам за можливість таку. Е, Лідери, е, весь склад, який був тут, дякую вам. Е, Ми хочемо зробити спільне фото, тобто всі там, хто знаходиться, офтоп інформація, хочуть також до вас приєднатись, можемо зробити, да, загальне, щоб було
Конечно.
Так, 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 звичайно.
красиво.
Так, значить, так от склад. Робимо стрій дві колони. Давайте, давайте. Ззаді робіть, щоб всі умістилися, щоб було гарно. Роб, роб, робіть ззаді, ставайте. Стрій дві колони, давайте. Давайте, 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 щільніше, щільніше.
Встаньте центральніше, дві колони.
Шире, та спи.
Дура, нормально лекція у тебе, да, типу?
Трохи людей.
Кажу, одинаково, одновременно.
Так, всі прекрасні. Ага, все. Так, все, давайте ставайте, якось містяться, гарну фотографію зробимо.
А за нами
Пане генерал.
Проти руку.
Адміністрація спереду, ми позаду.
Давайте адміністрація спереді стає, а ми станемо ззаді, може якось так.
Так, лідери ззаді, адміністрація спереді, давайте.
Да, і ті, хто посадовці, також ставайте спереді, це знак вас буде цікаво.
Посадовці теж спереді стають.
Може ми отак посерединці?
Анна, ставайте с- да,
Ми посерединці.
Ставайте посередині.
посередині. Пані Анна.
Ангела, Ангела Меркель, будь ласка, станьте нас. А шнель. І даємо честь.
Зробіть хтось, будь ласка, гарну фотографію, якщо
Е, Сопрано, Сопрано, став сюди.
Я можу зробити.
Я зараз зроблю гарну фотографію, тільки... Так, е, пане Дурнєв, також ставайте біля пані Меркель. Адміністрація вперед ставайте.
Як ви мене паєте?
Вау, у вас такий гарний бінокль.
Приємне чоловіче біля мене.
Даємо честь, пане Ангела Меркель, будь ласка, дайте честь всім погиблим бійцям.
Герою слава.
Героям слава.
Слава Україні!
Героям
Героям слава.
Слава нації!
Смерть!
Україна! Ну и наконец-таки Путин!
Я думаю, ви в війні.
Молодці.
А адміністрація, може ти техніку, може навіть заспавнити для того, щоб тут не було лагів офтопом.
Я, я пропоную пройти ще до танку.
Так, можемо глянути танки, хто не бачив. Вони, до речі, дуже гарно виглядають.
Бля, фотку зробили? Подожди. Я так і не поняв.
Я
Да, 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 да.
Я
Пане Медвідь, давайте поговоримо.
Да. Ти що?
Колос, стріляй.
Хто вся техніка?
Все до техніки, до техніки. А, а, все, я понял.
Е,
Пана Медвідь.
Все, понял, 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 понял.
Пане Медвідь.
Е, куди?
Що?
Дозвольте звернутися, пане Медвідь.
Чекайте, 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 бо тут так. Тихенько, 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 тут таке.
Постанова. Пан Медвідь, що за постанова? Бачите, приїхав, техніку забрали.
Пане Медвідь.
Техніку не забрали, зараз її відновлю. Чекайте.
Цигані, цигані, хлоп.
А ну бігом.
Пане Медвідь, фотографію з вами.
Пан Медвідь, я ще продати встиг.
Цигані за
Ч- ч- ой, ой, чекайте, чекайте, чекайте. Зараз в автоп техніку відновлять.
Я, роз... я розумію, що ви популярний, пане Медвідь, но...
В автоп, в автоп, чекайте, техніку зараз відновлять.
Техніку відновлять. Стоп.
Ми, як, ми,
Хоча б танка, та й все, один-два танка, я думаю.
ми, ми як цеплята біля квочки.
З градів стріляти можна.
Пожав руку пану Зеленському.
А можна потім строїти Ван Тандер?
Бажаю здоров'я, пан Кальян.
Пожав руку у відповідь.
Протягнув пану
Пожав руку
Чекайте, чекайте, чекайте. Зараз зробимо біля посадовців фотографію всі- всі разом.
А я предлагаю
Поки що нікуди не біжіть, не біжіть, чекайте.
А можна потім Ван Тандер зробити і на Москву?
Добре, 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 чекайте, хлопці, секунду.
Е,
Поки стійте тут, стійте тут, всі стійте тут.
Ру- Руки, руки, типа. Оте, типа.
Так.
За спиною.
Чекай, куди сюди, заважай.
Пожав руку пану Ланько.
Пожав руку пану Кокосу.
Чекайте, бійці, стійте тут.
Оформлення І терміново на схід.
Пан Ланько, ви, мою фамілію.
Зараз Під Авдіївку.
О,
Завершимо оформлення. І
Близько зачекаєш.
Дозвольте вам пожати
Та я ж чекаю.
Зараз зачекайте, зараз.
Чекай, мені треба поговорити.
Так, солдати, ходіть сюди. Зараз ми зробимо з посадовцями спільну фотографію, дайте з першого С Б У хай зробить. Солдати, сюди.
Що ви стали?
Станьте ззаді.
Станьте туди до генерала.
До мене стали. Пропусти. Господи, не стали. Грищук.
Ой, хто я вибачаюсь, дуже вибачаюсь.
Хорошо.
Сильно було.
Ой, на жаль, Ангела Меркель змушена поїхати в область. А не змушена.
А, це ще ніхто не... Це Керенський проводив.
Що ти казав?
Все одно я нічого не маю.
Що ми теж захотився, як тут закинув.
Ну, а ти Я тебе спитав, просто, типа, що таке
Я по довірі, я по довірі став. Я по довірі.
Я говорю, ми можемо бути
Дивись, на обзвоні будуть тут Р П терміни, Р П ситуації. Таке.
Ммм, не зрозумів.
Тільки там не прості терміни, там складні.
Кальян,
Що таке?
Ти ж мене в, в случае чого від.